Вітаю! В ефірі телеканалу "Конкурент ТВ" програма "Запитай у юриста". І сьогодні обговоримо сезонні та актуальні запитання від наших телеглядачів. Отож, почнемо. Чи враховуються до страхового стажу періоди, коли людина доглядала за інвалідом, при цьому отримуючи відповідні щомісячні виплати? До нас звернулася людина, котра стикнулася із ситуацією, що по досягненню нею пенсійного віку їй було відмовлено у пенсії, адже у неї не вистачає страхового стажу. Ця людина, до прикладу, більше 12 років доглядала за особою із інвалідністю другої групи і отримувала щомісячні виплати. Тому відповідаю. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачено всього три випадки зарахування до страхового стажу періодів догляду. Перше – це коли догляд здійснювався за особою з інвалідністю першої групи. Або другий випадок – це догляд за особою пенсійного віку та такою особою, що за висновком закладу охорони здоров'я потребує постійного стороннього догляду. А також періодів догляду за дитиною з інвалідністю чи з дитиною з тяжкою хворобою, якій не встановлено інвалідність. Але період догляду зараховується до страхового стажу, якщо людина, яка здійснювала догляд, є, по-перше, працездатною, тобто не пенсіонер та не особа з інвалідністю, по-друге, не працювала в період догляду, і, по-третє, отримувала в органах соцзахисту населення допомогу, тобто надбавку або компенсацію відповідно до законодавства. У цьому ж конкретному випадку людина не може отримати пенсію, адже втратила період страхового стажу, протягом якого доглядала за інвалідом другої групи. Тож виникає наступне логічне запитання. А як тоді отримати пенсію особам, що досягли пенсійного віку та не мають відповідного страхового стажу? Треба тут розпочати з того, що право на призначення пенсії за віком, тобто по досягненню 60 років, має особа, що з 1 січня 2025 року по 31 грудня 2025 року, тобто конкретно в цьому календарному році, має не менше 32 років страхового стажу. Якщо ж у 60 років людина не має достатньо страхового стажу, тобто цих 32 років, то відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування по досягненню неї 63-річного віку необхідна кількість стажу також протягом цього календарного 2025 року становить від 22 мінімально до 32 років страхового стажу.
У випадку, якщо ж цього стажу у людини немає, тобто немає і 22 років страхового стажу, то протягом календарного 2025 року пенсія за віком може бути призначена людині, що у 65 років має від 15 до 22 років страхового стажу, тобто мінімально 15 років страхового стажу. Мушу також попередити, що із 1 січня кожного наступного року і до 2028 року, як мінімум, стаж поступово збільшується. І, до прикладу, у 2028 році вже становитиме від 15 до 25 років, залежно від обсягу сплачених внесків, що прямо залежить від того, яку заробітну плату отримувала протягом своїх років роботи конкретна особа. Мінімальний розмір пенсії за віком за наявності у чоловіків 35 років стажу, а у жінок 30 років стажу встановлюється в розмірі прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Наприклад, сьогодні це 3028 гривень. Далі, у зв'язку із святково-новорічним періодом, є низка сезонних запитань від глядачів до юристів. Серед них, наприклад, яка відповідальність за порушення комендантської години? Відповідаю. Порушення комендантської години розглядають через призму статей 210 прим. 1 КУпАП, тобто порушення правил щодо запобігання надзвичайним ситуаціям, та статтею 185 КУпАП, тобто злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Відповідно, за їх порушення передбачено такі види покарання, як штраф, власне, від 170 до 510 гривень, а якщо вас впіймали повторно, то від 510 до 1700 гривень. Також до вас можуть застосувати виправні роботи або адмінарешт на 15 днів, але лише у випадку, якщо вас притягують до відповідальності за злісну непокору працівникові поліції, тобто за 185 статтею. Тоді застосовуються такі види покарання, як обмеження волі або адмінарешт. Для мене особисто зерно раціональності у притягненні до відповідальності за порушення комендантської години за статтею 210 прим. 1 є. Однак виникають певні запитання про можливість притягнення саме за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тому, аби уникнути постанови саме за цією статтею, відповідальність за яку є, звісно, що в своєму роді тяжчою, якщо ж ви все-таки порушили комендантську годину, раджу сумлінно виконувати всі вказівки працівників поліції, пред'явити документи для їх ознайомлення і поводитися спокійно. А взагалі найкраще просто не порушувати правило комендантської години.
Наступне сезонне запитання: яке покарання можна отримати за запуск феєрверків чи петард під час дії воєнного стану? Нагадую глядачам, що в умовах воєнного стану в Україні використання піротехніки, салютів, феєрверків та петард суворо заборонено. За порушення правил використання піротехніки передбачено як адміністративну, так і кримінальну відповідальність. Відтак, Кримінальний кодекс України статтею 296 встановлює відповідальність за хуліганство із використанням піротехніки, яке, відповідно, карається штрафом від 17 тисяч до 34 тисяч гривень або арештом до 6 місяців, або обмеженням волі до 5 років. А також за запуск феєрверків чи петард Кодекс України про адміністративні правопорушення статтею 164 встановлює відповідальність у вигляді штрафу за порушення порядку господарської діяльності від 17 тисяч до 34 тисяч із можливою конфіскацією продукції. За статтею 182 КУпАПа, тобто порушення тиші або створення шуму, передбачено відповідальність від 85 до 255 гривень. А відповідно порушення, яке відбулося повторно, уже карається штрафом 510 гривень із конфіскацією відповідної піротехніки. Також відповідальність передбачається і статтею 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а власне за порушення правил поводження із піротехнічними засобами. Відповідно, штраф від 595 до 1020 гривень, а за повторність до 1700 гривень із конфіскацією піротехніки. Нагадаю, що 6 листопада 2023 року в Україні набув чинності закон, який значно обмежує використання та продаж піротехнічних засобів. До речі, відповідно до цього закону заборонено купівля і придбання та реалізація піротехніки за класом вище, ніж клас F1, тобто класи F2, F3, F4 і так далі. F1 – єдиний клас піротехніки, який дозволяється реалізовувати і продавати, і купувати в Україні. І це, відповідно, мінімальні маленькі петарди, шум від яких не перевищує 60 дБ. І останнє запитання, про яке поговоримо сьогодні, це чи можна повернути товар, якщо чек не зберігся. Отже, зберігати касові або товарні чеки, перш за все, це дуже хороша звичка покупців.
Відповідно, згідно з статтею 9 Закону про захист прав споживачів, товар належної якості можна обміняти, якщо у вас є розрахунковий документ, виданий разом із проданим товаром, або ж його можна повернути і також повернути собі кошти. Але навіть якщо ви не берете чеків або чек із останньою покупкою не зберігся, повернути товар у магазин все одно можна. Важливо, що товар не повинен бути пошкодженим чи мати видимі сліди користування. Має бути збережено також його товарний вигляд, споживчі властивості, пломби, ярлики і так далі. Для цього потрібно написати заяву про отримання копії товарного чека на ім'я директора чи керуючого магазину. Магазини, що використовують розрахунково-касові апарати, зобов'язані зберігати стрічки з даними про продаж товарів і, відповідно, їх копії у себе протягом 3 років. А я нагадаю, що використання касових апаратів є обов'язковим для всіх видів ФОПів, зокрема другої, третьої та четвертої групи. Якщо вам відповідають, що копії видати не можуть, адже касового апарату у них немає, то це є підставою для написання скарги у Держпродспоживслужбу. І в такому випадку підприємець заплатить чималий штраф за відсутність касового апарата. Якщо ж домовитися з адміністрацією магазину все рівно не виходить або чек не вдалося знайти, ви можете затребувати запис з камер відеоспостереження і надати це вже як доказ у суді. До речі, коли ж ви виграєте справу у суді, усі судові збори, які вами буде сплачено власне за це правосуддя, буде компенсоване власне магазином. Тож завжди користуйтеся своїми правами на якісний товар або право повернути, або передумати у придбанні товару протягом 14 днів. На сьогодні у мене все. Дякую, що звертаєтесь із своїми запитаннями в редакцію телеканалу «Конкурент ТВ», а також звертайтесь за номером телефону, який бачите у себе на екранах. Побачимось!